Боже, навчи своєму правосуддю царя і своєї справедливості сина царя, щоб він судив твій народ у правді, вбогих твоїх справедливо. Нехай принесуть гори народові мир, а пагорби справедливість. Він судитиме бідних з народу, помагатиме вбогим і впокорить гнобителя, тебе боятимуться. Поки існують сонце і місяць, з покоління в покоління він зійде, як дощ на скошену луку, немов злива, що зрошує землю. За його днів процвітатиме справедливість і тривалий мир. Доки триває світло місяця, він буде владарювати від моря й до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться на коліна мешканці пустелі, а його вороги лизатимуть порох. Царі Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи даватимуть гостинці, йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи, тому що він заступатиметься за волаючого знедоленого, за вбогого, якому нема кому допомогти. Він співчуватиме слабому і знедоленому і Нужденних, він захистить їхнє життя від кривди й насильства, оскільки їхня кров дорога в його очах. Нехай же він живе і отримує золото з Шеви. За нього постійно будуть молитися, прикликаючи щодня на нього благословення. В краю буде надлишок хліба, аж до шпилів гір, колосся його врожаїв будуть шуміти, як дерева Лівану, а люди, що житимуть у місті, будуть цвісти, як трава на полі. Нехай запам'ятається його ім'я у віках. Його ім'я процвітатиме, поки сяятиме сонце. В ньому благословляться всі люди, всі народи його прославлятимуть. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїлю єдиний, що творить чудеса, благословенне Його славне ім'я навіки, вся земля нехай наповниться Його славою. Амінь. Амінь.